І так, привітик вам всім. Короче, займаюся я далі цими різними, короче, генераторами, експериментами. Ну, звісно, діло воно таке, скажімо так, трошки стоє. Тому ті магніти або мідний дріт, вони коштують, так скажемо, будь здоровий. Навіть з тим рахунком, що я живу за кордоном, хоча не думайте, що якщо ти живеш за кордоном, то те все там в ажурі. Та ні, ніфіга. І так. Коротше, що я вирішив? Думаю, оскільки я тут займаюся цими всіми експериментами, генераторами, коротше. Ну, до речі, це я все зробив вже. Ось він. Так він виглядає. Ніби тут зібраний, але є проколи, коротше, треба доробляти, переробляти, ну, в общем, експериментую. І впираюся, звісно, я в якісь кошти на це все діло. <laughs> І треба заробляти гроші, щоб, коротше, продовжити. І так, і що я подумав? Думаю, ну, коротше, раз я цим займаюсь, а гроші десь потрібно брати, думаю, зроблю я щось таке, що люди можуть, наприклад, купити, ну і щоб не стидно було там показати. Отак, типу. Ну, як говориться, пальцем в небо, думаю, ну що таке можна зробити? Ну, рішив я зробити, коротше, лопасті. Думаю, ну це таке, що, допустим, якщо генератор з якогось там асинхронного двигателя перероблено, хтось щось там може сам зліпити, то лопасті або з ПВХ труби, що так собі, <laughs> або з оцинковки, що я теж так вважаю собі не дуже, тому що я займався в свій час обшивкою фасадів і тому подібного, ба-ба-ба, і, в общем, закльопки, цинк, це все так собі, коротше, не дуже надійно. О, тому, наприклад, лопасті з поліефірних смол і тому подобного. Ну, я вважаю, що вони трудойомкі дуже. От, і вони тягнуть за собою високу вартість. От. А оскільки я зварювальник, Думаю, ну, треба щось зварити. Ну, і вирішив я, коротше, з алюмінію їх зварити. В общем, кому цікаво, дивимося, які в мене вийшли лопасті. Перші експериментальні, так скажемо, родилися. <laughs> От. І кому буде цікаво, наприклад, така лопасть, такий комплект, можете писати, звертатися, я, в принципі, можу це зробити. От. Правда, як вони будуть працювати, я ще не знаю. Ну, це я так от, так скажемо, проба. Вот. <clears throat> Ну, в общем, поїхали. Короче, розбив <clears throat> розмітку. Зараз буду, короче, це все обрізати. От. Ось от такий в мене шаблон. І по ньому я малюю. Не знаю, буде хорошо чи ні. Ось, короче, оцю ось підчистив. Ну, короче, така вона. Думаю, що неправильний профіль, але, ну, короче, я ще живу лопасть в руках не держав, так що що буде, то буде, побачимо. Короче, рубаємо. <clears throat> Так, обідній час вийшов. Залишилось 20 хвилин. Тому так, що я зробив? Короче, нарубав я. І ось такий профіль прогиба даю. Звісно, короче, тут я надо лобкова ця зона, вона повинна типа ближче бути загнута. Ну, я думаю, що це в будь-якому розкладі краще, ніж вони <clears throat> з оцинковки і ПВХ труби. Так що так. І тут, напевно, потрібно було б варити якийсь лонжерон, типа такого, ну. І типа такого. О. Вот. А так, виходить, тільки одна ця трубка варена, але нічого. Я думаю, що в майбутньому я над цим попрацюю, бо я ж говорю, що живої лопасті в руках не держав. Я, напевно, оцей все пруток в оцій лопасті так посверлю дирки навскось. І штуки три. І туди завалю оцей пруток алюмінієвий і обварю його. І так нібито зв'яжу дві частини разом. Я думаю, що це придасть нормальну таку <clears throat> Жорсткость конструкції. І на будуще такого. Краще не дві половини, а одну таку половину робити. І прогиб <clears throat> робити, і от іменно це вже лобкову зону іменно згибати. Таким чином я менше буде зварювальних робіт і придасть більше цілісність конструкції і крепкость. Тому, ну, коротше, поки місць так. В общем, зваримо, подивимося, що воно вийде. В общем, дивіться, яка ситуація. <clears throat> Достав я різний металолом, який у мене є. От, більше всього, звісно, підходить під генератор, щоб зробити отакий ось, коротше. Тут 4 магніта, два южних, два северних і отакий от. Я не можу витягнути статор, коротше, моторчик був на 12 вольт. Ой, 12 вольт. 200 Вт. Ну, коротше, такий був мотор. Він прокрутився, там порвалося все всередині, прокрутився вал. Ну, і думаю, напевно, з нього буду робити під лопасті, щоб попробувати. Але так перекинув, коротше, лопасті і цей <clears throat> мотор, то трошки воно якось не дуже вийшло. Це в мене все готовий є генератор. Це, по-моєму, з велосипеда такий є. Зі стиральної машини є. Коротше, там ще один. До речі, це моторчик доволі такий прикольний. Я його восстановив як моторчик. У мене є ще один такий. От, він теж на магнітах. От. Але я його не хочу, він на 24 вольта. І він такий непоганий, потужненький, скажімо так. І ще в мене є один мотор. Ну, коротше, це все не підходить. Чого не підходить? Тому що ось вони, ці лопасті. Ай, коротше, я так прикинув. От, наприклад, думаю, <clears throat> лопасть і генератор. Щось трошки не совпадає, правда? Я теж так подумав, що не совпадає. <laughs> Ну, в общем, з моторами поки я це буду думати. Хочу ж вам показати саму лопасть. От, наприклад, отакий в мене вийшов результат алюмінієвої лопасті. Звісно, я її ще підшпаклюю трішки. А, От так воно у мене виглядає. Звісно, я не знаю всіх тонкостей насчет от аеродинамічних різних якостей, але, ну, як вийшло, так вийшло. Я думаю, що нібито непогано. Значить, <clears throat> длина такої лопасті у мене вийшла метр 20. Ось вони отакі красотульки. Метр 20 вони вийшли. І вага їхня вийшла 5 кг. От, тут ось є, скажімо так, трубка 30 мм зовні. Ну, краще було б, звісно, на чимось її обхватити, тоді б додавалася жорсткість. Ось. В общем, отакі в мене лопасті вийшли, я не знаю. Дивіться, коротше. Я думаю, що нібито якби і непогано. А ви як скажете? Є, звісно, дефекти, але, ну, без цього ніяк. Якось поставити її. О. Коротше, я на ній стою. Ой, рукою тримаюся, щоб не впасти. І тут вона вже тримає крепко. Ну, тобто десь до цієї частини. Сам кінчик, звісно, загинається. Тут вже тіряє, ну, скажімо, нема такої жорсткості. Але що саме <clears throat> цікаве, тільки їх починаю робити, так і починається вітер. От я вам говорю, нібито пороблено. Ну, коротше, так от. Отакі вони в мене вийшли. Не знаю, коротше. Якщо комусь цікаво, то звертайтеся. Хочу, щоб ви, коротше, побачили, як вона виглядить після сварки. Дивіться, які, коротше. Це 2-міліметровий він, коротше. Отак я його все якось приварив. Ну, ще, правда, треба підстроїти трошки апарат, але виглядить просто кизло. <laughs> Ну, саме інтересне, дивіться, як її викручує. Бачите, як її круто? Якось отак. Ну, почистимо, подивимося, що буде далі.